Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek. Вітаю вас у новому відео, в якому ми з вами сходимо разом на Київ бук фест. Це фестиваль, який організували спеціально для видавців і читачів, тобто там будуть представлені стенди видавництв і будуть, звісно, події, обговорення, дискусії, панелі, відкриті дискусії, скажімо так. І на цій події, на цьому фестивалі буде подія видавництва «Віват», де блогери, в тому числі я, будемо розмовляти про ромкоми, про романтичні комедії. Переважно ми будемо, звісно, говорити про ромкоми видавництва самого «Віват», і тому я подивилася список, який ми мали обговорювати там, мали би, і подумала, що я з тих всіх книг читала тільки «Гіпотезу кохання» Алі Гейзелвуд, тому вирішила до фестивалю це надолужити. У мене було десь менше 10 днів, і я взялася читати всі ромкоми, які в мене були, і навіть докупила тих, які не були. Першою я прочитала «Коефіцієнт поцілунку», вона в мене була в електронці. Потім я читала «Мій коханий ворог» Саллі Торн, це така новинка відносно. Я читала «Квартира на двох», і зараз от у мене ще трошечки залишилось дочитати «Випадкові наречені». І я зараз якраз буду їхати в метро і дочитуватиму, тому що тут 45 сторінок залишилось. Я окремо вам зніму відео з прочитаним, де розповім саме про ромкоми. Думаю, що я ще до того відео дочитаю «Пляжне чтиво», щоб уже так про 5 книг розказати. Але загалом це дуже цікавий досвід, тому що я читала всі їх підряд, склала про кожну з них свою думку. Але менше з тим, ми зараз відправляємося з вами на Київ Букфест. Я знаю, що там є величезна зона саме ярмарок, там, де видавництва представляють свої книги. Я походжу, познімаю, покажу вам, що там відбувається. Ну і, власне, буде сама розмова. У мене немає можливості, щоб мене хтось познімав, тому, думаю, можливо, з'являться якісь фото, і я десь вам їх потім опублікую. А якщо ж ви будете на цьому заході, то, сподіваюсь, ми з вами там побачимось. Отож, поїхали!
Друзі, я вже на місці. Виставка, ярмарка, тут де представлені видавництва на першому поверсі. І тут навіть на дворі це знаходиться, ніби такий вихід з торгового залу. Місця дуже дійсно багато. Добре, що це є доступ до відкритого повітря. І зараз покажу вам стенди. Стенди у всіх видавництв досить такі масштабні, великі. От позаду мене видавництво «Лабораторія». Тому зараз погуляю, познімаю для вас, а за годинку буде уже подія. Я, чесно кажучи, дуже хвилююся. Сподіваюся, що все пройде вдало.
Це фізика, тому це тільки вам сподобається, якщо ви
А хто ще? Ми йдемо куди зараз?
Я думала, баба.
Так, типу, різні розслідування історичні.
Ну, я не знаю, що я. Типу, прикольно. У мене є перша книжка з цієї трилогії, найбільш видатної видатна ходяча
Такі люди, поети, письменники, такі люди, про яких ми сьогодні тут говоримо, вони творчістю, вони лишаються у нашій підсвідомості, у наших серцях, в тому, як ми їхню творчість сприймаємо. І
Друзі, закінчилася моя подія. Я була приємно вражена, тому що дуже багато прийшло людей, і нас перемістили навіть в більшу залу, ніж планувалося. Це було прям супер <laughs> мега вау, неочікувано. Я сподіваюся, ті, хто були, вам сподобалося обговорення. Я, наприклад, прокайфувала, тому що було весело, і кожен зміг поговорити, розказати свою історію знайомства і співжиття з ромкомами. Коротше, я під враженням надзвичайно надихнулася цим усім. Купила трошки книжечок малюку, собі нічого не купувала, тому що маю багато планів на читання і так цього місяця. І зараз я ще погуляю другим, третім поверхом, тут де відбуваються події, і тут є теж стенди видавництв, трошки познімаю для вас, якщо ви раптом сюди не потрапили, щоб ви теж могли подивитися, що тут і як.
Це була людина, яка намагалася виховати покоління своєю працею. У перші дні повномасштабного Юрій також не залишився осторонь війни і взяв полонену країну на Луганщині у складі 24-ї бригади.
Коли все золото і захолоне.
250.
Зачитував чи заспівав, а він приводить як приклад такого якогось. Ну, і ясно, що потім треба було авторам якось. Сів у мене на потилиці, метелик сів і там сидить. Сидить метелик та вітер.
Друзі, вирішила ще вам зняти таку додаткову рефлексію свою вже вдома на другий день, спокійно розповісти враження від самого Київбукфесту і враження від події, на яку я туди ходила, на розмову про ромкоми, і показати книжечки, які я купила, і загалом якийсь підвести підсумок. Загалом про Київ Букфест я була лише один із 3 днів, і то я була буквально кілька годин. Я прийшла за годину до події і залишилася, ну, буквально хвилин на 15-20 після події, ще там трошки погуляла, познімала. Тому в мене була експрес-знайомство з локацією. Мені сподобалося, що сама ярмарка, вона була на першому поверсі торгового центру, але вона була винесена ніби назовні, і там був відкритий простір, свіже повітря. Я думаю, і учасникам, і відвідувачам це було, ну, класно, тому що зазвичай, навіть коли це великі приміщення, то все рівно навіть в арсеналі трохи хочеться <laughs> вийти вже на вулицю, коли довго там блукаєш, то тут же з цим було простіше. Стенди були у всіх видавництв великі, і це було більше схоже. Я колись відвідувала туристичні виставки в МВЦ на лівому березі, і от там була схожа така <laughs> система, схожі стенди, такі білі пластикові. Це було не так затишно, можливо, як на Арсеналі, коли там кожне видавництво готується якось по-своєму, оригінально оформлює свій стенд, свій куточок. Тут було більше все уніфіковано, але тим не менше я була дуже рада бачити видавців, видавництва. Я бачила, що і самі видавництва радіють нагоді зустрітися з читачами віч-навіч, і бачила, як щиро консультанти дійсно консультували, рекомендували.
Тут не слово, не докір, це Арсеналу. Арсенал я теж люблю. Я думаю, що взагалі ці події треба, ну, розводити і не порівнювати, тому що це різні, скажімо так, події, і вони навіть в різний час абсолютно проходять. І мені сподобалося те, що було багато людей. Це була вже неділя вечір, але і відвідувачів, і покупців, і на подіях було мега багато людей. Я трошки пошкодувала вже, <laughs> що я так мало цій події приділила часу і не відвідала там дискусії, розмови, зустрічі якісь були, і автограф-сесії. Коротше, ось таке. Але загалом, якщо цей фестиваль буде повторюватися, я думаю, вони ще більше наберуть оберту, врахують якісь свої прогалини, тому що мені трошечки бракувало навігації. Я коли зайшла в цей торговий центр, от це вхід прямо з приміщення торгового центру, я загубилася в цих бутиках, не знала, куди мені там далі, вказівники були десь дуже рідко, волонтерів було замало, я їх аж потім уже побачила, які допомагали зорієнтуватись, тому от з навігацією якось мені не дуже було, і мені бракувало якихось таких місць, де можна було почилитись, взяти книжки, які ти накупив, там з друзями сісти і погортати їх, подивитися, поговорити, куди ви далі йдемо, куди ми далі йдемо, не йдемо, ще які книжки хочемо купити. Ну, коротше, мені таких зон релаксових трошки там здалося замало. Але, знову ж таки кажу, у мене було експрес-відвідування, тому якогось ґрунтовного такого відгуку від мене не чекайте. Я купила 5 книжок і всі вони дитячі, тому що всі новинки на стендах видавництва, які я хотіла, я вже передзамовила давно. І дуже тішило, до речі, те, що багато видавництв підготувались і привезли прямо сигнальні там примірники перші партії одразу на Букфест, навіть не розповсюдивши їх ще в книгарнях, в магазинах і не відправивши передзамовлення. Тому я буду дочікуватися своїх уже замовлень. А купила я на розпродажі у видавництва «Жорж» ось такі прекрасні книги. У нас була вже така, називається «Джунглі», подивись і знайди, вони типові мальбухи, і вони дуже цікаві, тут вони дуже яскраві, тут багато зображень, тому я взяла ще під водою і на фермі, і малюку вони дійсно прийшлися до смаку. І в них була, ну, якась реально смішна ціна. І я тепер шкодую, що я там ще більше, тому що їх там ціла серія, багато видів, що я ще не взяла. Також взяла про Яринку. Це така серія теж у Жоржа Мишко, Тишко і Яринка, коли троє звіряток друзів, у них є різні досвіди. То вони вчаться там на горщик ходити, то йдуть до лікаря, то вчаться ділитися. Ну, коротше, такі пізнавально-виховальні книжечки теж класні. І ще дві я взяла у Старого Лева, у них була оця коробочка, яку я в них дуже люблю, з трохи пошкодженими книгами на розпродажі. Тому я взяла ось такий піратський маршрут, вона теж тут дуже мало тексту, але великі зображення.
Досить такі яскраві і кольорові. І взяла ще один вімельбух, який називається «Рік у місті». Він ще такий рануватий <laughs> для Захара, але тим не менш мені дуже сподобався він. І я думаю, в майбутньому можна буде роздивлятись, тому що тут дуже багато деталей, навіть дорослому можна злипати дуже довго. Тому ось такі покупки. Коротко ще скажу про зустріч, розмову про ромкоми. Взагалі я дуже хвилювалася, для мене це був перший досвід. Звісно, я знімаю відео і розповідаю про книги вам, ділюся якимись своїми думками, але я не бачу одразу вашу реакцію, тобто я можу перечитати це в коментарях, звісно, але коли ти виступаєш вживу, це набагато для мене відповідальніше ще і набагато страшніше. Тому я дуже переживала, і коли ми прийшли до зали, де, вірніше, до аудиторії, де мала відбуватися ця розмова, ми побачили просто масу, масу людей, і організатори зрозуміли від видавництва, що ми просто туди не помістимося, тому ми перейшли на іншу локацію з великою кількістю місць, і я вставлю, можливо, фото, якісь уривки відео, далі ви подивитеся, як це було.
Ну що ж, привіт, друзі, книголюби, книголюбки. Ми дуже раді вас тут всіх бачити. Представлюсь, мене звати Катя.
Я хочу додати до Катіної презентації ще те, що зверніть увагу, що всі ромкоми пишуть жінки, тому якщо ви чоловік і думаєте написати ромком, візьміть собі жіночий псевдонім, успіх гарантовано. Для мене теж романтичні комедії – це от фільми з дитинства, це та сама Бріджит Джонс, до якої зараз досі повертаюся.
І взагалі розмова вийшла дуже класна, я в якийсь момент розслабилася і почала говорити дійсно <laughs> про ромкоми, так як я це відчувала. Дуже класна була компанія дівчат, я на них посилання залишу на їхні ресурси, тому що це інстаграм-блогерка, тікток-блогерка та телеграм-блогерка. І я на них залишу посилання, щоб ви теж могли подивитися їхній контент класний. І розмова взагалі видалася дуже цікавою, я не проти десь таку ще повторити про якісь інші жанри або ще в якомусь іншому форматі так обговорювати книги з публікою. Тому я дуже вдячна, якщо ви були там і приходили на цю подію, я вам дуже вдячна. Це була неоціненна підтримка побачити повний зал, <laughs> повну аудиторію людей, глядачів, які приходили послухати про ромкоми. Тому загалом в мене враження позитивні залишилися, і я на такому натхненні, на такій ейфорії приїхала з цієї події і отримала ще, до речі, від Вівата подаруночок. Я забула зняти його розпаковку, тому покажу вам тут фоточку, десь вставлю, що там було. Там був пін з цією новою книжечкою української класики, ну і різні дрібнички там від видавництва.
Тому загалом ось так. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло не дуже довгим, але я сподіваюся, я вам хоч трошки передала дух цього фестивалю і показала, що там було всередині, якщо ви не мали змоги там побувати. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі у нових відео. Па-па!